Привіт всім! Перед вами кросовер другого покоління NIO E S вісім. Наприкінці червня дві тисячі вісімнадцятого року китайська компанія NIO запустила у виробництво свій перший серійний електромобіль. Ним став герой нашого випуску. Варто зазначити, що модель презентована ще навесні дві тисячі сімнадцятого року в рамках автомобільної виставки в Шанхаї. І ось в минулому році NIO представила друге покоління флагманського кросовера NIO E S вісім. Електрокар побудований на найсучаснішій модульній платформі N T два нуль. Кузов великого електрокросоверу виготовлений в основному із алюмінію. Це дозволило в першу чергу знизити загальну вагу авто, при цьому не втратити в жорсткості конструкції. Також варто підкреслити, що ця модель спочатку проєктувалась як електромобіль, тобто з урахуванням усіх переваг, які може надати використання електромоторів та батареї. Якщо говорити про екстер'єр загалом, то він лаконічний, але не простий. До речі, дизайн-центр цього автомобіля розташований у столиці федеральної землі Німеччини. У NIO розробили свій фірмовий стиль і притримуються його в оформленні передньої та задньої оптики. П'ятиметровий електромобіль отримав два двигуни по одному на осі. Сумарна потужність чотириста вісімдесят чотири кіловати або шістсот п'ятдесят три кінські сили. Коефіцієнт аеродинамічного опору нуль двадцять п'ять. В результаті перші сто кілометрів автомобіль набирає за чотири і одну секунди. Для оновленої моделі є акумулятори різної ємності. Це може бути як мінімальні, як для такого авто сімдесят п'ять кіловат годин, так і пристойні сто кіловат годин і нестандартні для ринку сто п'ятдесят кіловат годин. Запас ходу на батареях такої ємності чотириста шістдесят п'ять, шістсот п'ять та дев'ятсот кілометрів відповідно. Метод підрахунку сі ел ті сі. В нас на огляді електромобіль з батареєю сто кіловат годин в комплектації Signature. Тобто автомобіль отримав всі наявні додаткові опції.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні.
Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Кросовер має просторий шестимісний салон. Всі сидіння з електроприводом, чотири капітанські сидіння з масажем, вентиляцією та підігрівом. На спицях керма розташовані функціональні кнопки. Рульова колонка регулюється електроприводом по нахилу та по вильоту. Панель приладів діагоналлю десять дюймів, на якому відображається вся інформація по автономному водінню. На лобове скло дублює майже всю інформацію проекційний дисплей. Центральний екран тринадцять дюймів для навігації та мультимедіа. Якість на високому рівні. Всі органи розташовані у потрібному місці і вони інтуїтивно зрозумілі. Торпеда достатньо мінімалістична та лаконічна. Центральна консоль має два блоки клавіш, селектор перемикання передач та другий блок клавіш – це вибір режимів їзди, Drive Mode, аварійна сигналізація та відкриття-закриття автомобіля. Під центральною консолью, що з'єднана з підлокітником, є чимала ніша. При щоденному використанні ви б оцінили її практичність. Прикольною фішкою цього салону є голосовий помічник у вигляді кругляшка, який крутиться, вертиться, вітається, приймає ваші команди та просто підіймає вам настрій. Хай, Номі!
我来啦。
Привіт-привіт!
好的，我走了。
Пасажирське сидіння з функцією Zero Gravity для максимального комфорту та відпочинку в дорозі.
放松的状态吧。
Тут і отаманка, і підставка для ніг. Ти повністю релаксуєш, дивлячись у величезну панораму.
请小心收一下双脚。座椅马上展开，一起进入放松的状态吧。
На другому ряду сидінь ми маємо центральний підлокітник виїзний та навіть холодильник з нульовою температурою, аж холодно. Шестимісний просторий салон, всі чотири сидіння капітанські з масажами, з вентиляціями, з підігрівами. Підемо на третій ряд. Дуже швидка реакція сидіння для того, щоб запустити людей на третій ряд. Ось як бачите.
Як на мій зріст метр вісімдесят три, я відчуваю себе тут цілком комфортно. В авто встановлені лідари, радари, а також тридцять дві камери та датчики. Всі дані обробляють чотири процесори NVIDIA Orin, тому найближчим часом обіцяно автопілота вже четвертого рівня, згідно з класифікацією S A E. А це вже поїздка в основному в автономному режимі без використання керма, хоч воно все ще є в салоні. На правому передньому крилі знаходиться єдиний швидкісний порт зарядки потужністю сто вісімдесят кіловатів.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті volt auto крапка U A.
У підсумку хочу сказати, NIO – це про престиж, статус та комфорт. До зустрічі у Вольтавто!